Аналітика по менеджерам у KeyCRM. Розділ аналітики повинен бути в будь-якій C R M-системі. Ну, без цього досить важко уявити якесь рішення для роботи з клієнтами, якщо ти як підприємець, як власник бізнесу не будеш розуміти взагалі, яка ситуація з менеджерами, тобто як вони працюють, яка в них ефективність, хто оформлює більше замовлень, хто десь буксує, ну і так далі, який дохід приносить кожна людина. Аналітика обов'язково повинна бути, щоб компанія, аналізуючи ось ці дані, результати, розуміла, в якому русі їй далі рухатись, і розуміла про наявні проблеми чи нюанси, які обов'язково треба вирішувати і працювати над ним. KeyCRM, звісно, надає вам змогу аналізувати дані, аналізувати роботу ваших співробітників, дивитись на результат їх праці в KeyCRM. І от зараз пропоную подивитись, розглянути саме аналітику по менеджерам, по їх замовленням, як вона виглядає, які там є параметри, ну і як з цим можна працювати. Так, для початку ми переходимо у розділ «Аналітика», далі розділ «Замовлення». Далі вкладка у нас по менеджерам. І ось тут ми бачимо наступну картину. Ну, по-перше, є а, така от градація, а, три такі стовпчики – це найкращі менеджери. Як бачите, а, тут вони сегментуються по різним категоріям. Дохід, кількість замовлень і середній чек. А, що таке дохід? Як він розраховується? Тут відображається інформація про доходність, скажімо так, вашого менеджера, скільки він вам приносить прибутку. Формула проста, просто сумуються усі параметри замовлення, тобто в замовленні сума товарів, подарункова упаковка, плюс доставка, мінус знижка, якщо вона є. І ось так розраховується формула. Як бачимо, тут в мене клієнт Юлія і Владислав. Кількість замовлень, другий стовпчик, тут теж все просто, тобто загальна кількість замовлень по цим менеджерам. Тобто Юлія у нас в лідерах, як бачимо, на неї от за вказаний період в мене двадцять два замовлення. Ну і останній стовпчик, середній чек, тут дохід ділиться на кількість замовлень. Так, з цією трійкою, скажімо так, розібрались. Далі, трохи нижче, у нас є вже звіт по замовленнях. Тобто тут відображається інформація конкретно по замовленням, які з якими працював відповідний менеджер. От, наприклад, візьмемо там Юлію та Владислава, бачимо загальну кількість їхніх замовлень, який середній чек вони робили, кількість товарів, допродажі, сума за товари, ну і так далі. А, до речі, ось, ось ці відсоткові показники, вони розраховуються за попередній період. Тобто, наприклад, ви обрали от у календарі період. Давайте оберемо з вами місяць з першого березня по п'яте квітня. Сьогодні у нас п'яте квітня, тобто за місяць. Відповідно, ось ці всі відсотки, вони розраховуються, враховуючи попередній місяць. Тобто ви обрали місяць, розрахунок буде за попередній місяць, тобто беруться дані за попередній місяць. Наприклад, от Каріна принесла доходу у компанію на сто відсотків більше, ніж за попередній місяць. Тобто попередній місяць вона, відповідно, напевно, не працювала, не було її в компанії. А от у клієнта, наприклад, дохід зменшився аж на дев'яносто вісім відсотків, тобто він там, мабуть, одну-дві години працював у е, минулому місяці, ну і так далі. Маю надію, що зрозуміло пояснив. Ну і давайте повернемося по звіту по замовленням. Як і казав, тут інформація більше про замовлення по конкретному менеджеру. Відсоток скасованих замовлень теж дуже важливий параметр. Ну і всі ось ці параметри, верніше їх розрахунок, формулу можна детально подивитись у нашій текстовій документації по аналітиці, по замовленням, по менеджерам. Ось як бачите, ми тут більш детально розписуємо, як що розраховується, по якій формулі, ну і так далі. Буде закріплена текстова документація у, в описі до цього відео. Будь ласка, перейдіть, можете переглянути. Ну і зверху для зручності аналітики, фільтрації ви можете обрати відповідно період, тобто вказуєте, за який період ви бажаєте подивитись інформацію. Є ліворуч швидкі фільтри, минулий місяць, тиждень, ну і по дням, вчора, сьогодні. Є статуси, тобто замовлення, які оформлені у вказаний період, тобто просто створені, або виконані у вказаний період, тобто вже ці замовлення, ну, якщо це товарний бізнес, там відвантажені, відгружені, ну і так далі. Ну і можна зробити фільтрацію по джерелам, тобто ви можете обрати конкретні джерела, по яким ви хочете побачити інформацію, ну і відповідно до цієї фільтрації буде будуватися ось ця аналітика. Тому, будь ласка, дивіться на аналітику, дивіться на дані, робіть висновки. Як бачите, KeyCRM надає досить базові гнучкі інструменти, щоб переглянути ефективність вашого бізнесу, ваших співробітників, що не менш важливо, поглянути, хто не допрацьовує, хто працює ефективно, кого похвалити, кому, можливо, потрібен кнут або ваші методи, якими ви мотивуєте людей. Будь ласка, дивіться інформацію, якщо щось не зрозуміло або маєте питання, пишіть, будь ласка, у коментарях під цим відео або у техпідтримку, зручний канал, завжди раді вам допомогти та підказати. Дуже дякую.